От уявіть собі тридцять років теплої ванни. Ну там же ж добре, ну там же ж приємно, там же ж ніхто не турбує, все чудово. Ви собі лежите і дивитеся на стелю, і вам, і вам гарно. А тут треба з неї вилазити, ну тому що десь щось починає відбуватися. Ну це неприємно, це, це вимагає сили волі, а воля вже розчинилася, ну, знаєте, в цій е, теплій температурі. Тому,
Що робити, щоб їх витягти з цієї ванни? Що ще їм треба?
ну от, піддати трошечки холодної води. І тоді лежати в холодній ванні якось не дуже приємно, вже хочеш, не хочеш, а треба з неї вийти. От, власне, цей холодний душ сьогодні відбувається. Ну, на превеликий жаль, дехто його досі не побачив, не відчув. Але Європа, мені здається, зараз, особливо після перемоги Трампа, дуже швидко змінить позицію, тому що зрозуміє, що з Трампом складно, він непередбачуваний, він може робити все, що йому заманеться. А відтак питання їхньої безпеки стає дуже-дуже актуальним. Америка далеко, вона за океаном, а російський дикий звір поряд. Тому треба європейцям, мабуть, переосмислити те, те, що вони думали останні тридцять років, що можна спокійно собі пролежати в цій самій теплій ванні під американською парасолькою, а тепер парасолька кудись зникає. От, і тому треба думати про свою парасольку. А відтак треба запускати знову власний військово-промисловий комплекс, відтак треба готувати свої війська, відтак треба знову повертатися до теми про призов на військову службу, і пішло-поїхало. От я думаю, що зараз цей процес пришвидшиться, при тому в геометричній прогресії.
Коли ми зможемо побачити результати?
Знаєте, це питання складне, тому що, знаєте, це велика махіна, яка для того, щоб запуститися, потребує багато-багато додаткових операцій. Знаєте, корабель, особливо якщо лайнер, для того, щоб розвернутися на сто вісімдесят градусів, має зробити дуже-дуже таке довге і велике коло. Він не може розвернутися на раз, два, три. Тому цей процес займе певний час, але добре, що він почався.
Знову ж таки, стосовно холодного душу в гарячу ванну, війська К Н Д Р, як на мене, це дуже такий потужний сигнал для Європи, бо вони вже тут, вони вже в Курській області, але якщо дивитися на реакцію, то її фактично ніякої немає. Там у Пентагоні спочатку взагалі не бачили, потім сказали, що ми бачимо, але не знаємо, чим вони будуть займатися. І а, в результаті сказали, що ну, це ніяк не вплине на дозвіл використовувати Україною західної зброї. А це могло б якось вплинути на дозволи використання. Тобто вони могли б ще нам щось і заборонити.
Ксенія, це от той самий е, Етап розвороту. Вони, вони ще не вміють реактивно дивитися на ситуацію і швидко приймати рішення. Вони зараз оголосили, що вони думають, як же ж прореагувати. Ну от вони зараз будуть пару тижнів ще сидіти, думати, обговорювати, а потім, можливо, народять мишку. Ну, таке теж буває. Тобто гора може народити мишку, тому що, ну, от поки що з того, що ми бачимо, до рішучих кроків е, ні Сполучені Штати Америки, маю на увазі ця демократична адміністрація, ні Європа не готові. Вони собі вигадали відмовку, яка називається «Головне, щоб НАТО не стало стороною війни». Ну, відтак, якщо НАТО не є стороною війни, значить тоді лишається одна Україна. А як там вона буде воювати, ну це вже справа України. Ну, ми допомагаємо, звичайно, але ж ми тут не, прис... не, не присутні, ми тут десь збоку припеку. От, тому е, от така позиція, вона від самого початку є дефективною, вона є неправильною, вона є абсолютно не, не, не аргументованою і вона не демонструє ступінь загрози. Ну от поки що вони цієї загрози не відчувають, поки що все добре.